Дорогі тернополяни, українці, друзі! Сьогодні Україна переживає особливо складний час. Наші військові потребують допомоги. Спільними зусиллями міської ради, благодійного фонду «Карітас», Автомайдану, самооборони Майдану Тернопільщини ми передали особовому складу військово-польове спорядження. Минулого тижня Тернопіль чисельно взяв участь у позачергових виборах президента. Дякую вам за це. Адже цьогорічне голосування, яке відбувалося в особливо складних умовах військових дій на Сході та окупації Криму, є надважливим. Щодо справ у місті. Нещодавно ми з вами стали свідками природньої стихії – сильного дощу. Були перешкоди в роботі транспорту, проблеми у зливній каналізації, внаслідок чого робота комунальних міських служб відбувалася в посиленому аварійному режимі. В Тернополі на вулиці Соломії Крушельницької, п'ятдесят три сталася надзвичайна подія – руйнування фасаду будинку, який вже більше десяти років вважався аварійним. Людей з квартир одразу ж оперативно евакуювали та розпочали демонтаж будівлі. Даний будинок уже багато років вважається аварійним, і міська рада неодноразово пропонувала переселення власникам у нові квартири відповідно до тієї площі, яку вони займали. Проте мешканці аварійного будинку звернулися до суду, і суд прийняв рішення, яким заборонив міській раді переселення мешканців з аварійного будинку за адресою Крушельницька, п'ятдесят три. Обов'язок міської влади забезпечити постраждалих житлом та усім необхідним. Людям надається місце для проживання у гуртожитках та квартирах, де вони будуть проживати до отримання нового житла. Незважаючи на погодні умови та недофінансування, місто продовжує оновлюватися. На основі щоденного обстеження міста проводяться роботи з ямкового ремонту доріг, розпочато та продовжуються роботи з капітального ремонту доріг міста. Цього року ми плануємо капітально відремонтувати вулицю Збаражську, вулицю Карпенка, Оболоня, митрополита Шептицького, вулицю Текстильну. Тернопіль починає повертати собі спортивну славу. Футбольний клуб «Тернопіль», перегравши третю команду «Шахтара», забезпечив собі достроковий вихід у першу лігу. Хочу привітати з цим усіх тернополян та наших футболістів і побажати їм нових спортивних звершень. У ці дні проходять останні дзвоники в усіх тернопільських школах. Кожен рік, кожен випуск – це подія для міста, для країни. Майбутнє нашої держави і нашого міста – це ви, сьогоднішні випускники. Дякую вам за наполегливість і старанність у навчанні. Нехай вам щастить у всіх ваших починаннях. Щиро зичу вам добра, здоров'я, удачі, натхнення і великих Божих ласк.